Розказую, як поміняти форсунку омивача, що знаходиться в жабо. Відкриваємо капот, знімаємо кліпси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кліпс зняли, просовуємо сюди руку, тут у нас буде отвір, щоб засунути руку до форсунка омивача. Якщо рука не влазить, таке може бути, то жабо є, то є пройомчик. Його легенько відщолкуємо сантиметрів 20, і у вас рука сміло туди залазить. Нажимаємо, по бокам є два фіксатори на форсунці. Їх нажимаємо, вона легенько вилазить. До форсунки під'єднана шлангочка. Шлангочку витягуємо, форсунка вилазить. Збираємо все в аналогічному порядку, ставимо нову форсунку і буде вам щастя.